Samsung S сім Edge, ціна дві тисячі гривень. Ось такий по стану, невеличкі такі косочки є по корпусу, але не поганий стан. Тут йде мікророз'єм, також роз'єм на навушники три і п'ять. Досить часто запитують S-серії смартфони. По екрану є легкі царапинки. За додаткову плату можна поклеїти гідрогелеву плівочку. Працює телефон досить швидко. Зараз покажу інформацію. Підійде як робочий, так і повністю в користування. S сім Edge. Так, про Android стоїть вісім крапка нуль. Так, по пам'яті у нас, зараз покажу. Пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти та оперативна пам'ять має чотири гігабайти. В комплекті йде зарядний шнур, мікро та сам телефон. Відправляю новою поштою по мінімальній предоплаті у двісті гривень. Також дивіться інші мої відео, є великий вибір.